У Житомирі військовій справі навчають старшокласників. На базі Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова Державного університету телекомунікацій почала свою роботу військово-патріотична школа «Поліська гвардія», яка вже багато років функціонує на базі навчального закладу. Начальник інституту Юрій Даник розповідає, що знання та навички, які опановують школярі, необхідні у житті. А у зв'язку з останніми подіями в країні вони стали ще більш актуальними.
Питання виживання от, у складних умовах, дії під час надзвичайних ситуацій, це спеціальна медична підготовка, як надати першу допомогу, все інше. Це питання, як захистити себе і тих, хто знаходиться поряд з тобою. І це, звичайно, вивчення тих сучасних тенденцій у захисті своєї батьківщини, які мають місце. І один із найголовніших аспектів – це психологічна готовність до захисту своєї батьківщини. Це знання історії своєї держави, знання героїв нашої держави.
Навчання здійснюється лише за власним бажанням учнів та проходить після шкільних занять. Юрій Даник переконаний, що військово-патріотичне виховання повинно стати одним з головних елементів в розвитку молодого покоління.
Найголовніше – це щоб весь народ нашої держави, вся молодь була готова захистити нашу державу. Тоді такого не буде. Будуть у нас добре підготовлені, налаштовані на захист нашої держави юнаки і дівчата, буде мир і спокій в нашій державі. Жоден ворог, жодна держава не піде туди, де є народ, здатний дати отпір професійно. Ми зустрілися з цією війною, вперше у світі йде така війна, яка відбувається зараз на території України. Але ми до неї на цей час вже є готовими. Ми вже маємо таких фахівців, і керівництво держави на цей час почало їх ефективно застосовувати. Ви бачите, є певний перелам з точки зору покращення ситуації.
Загалом, за словами начальника інституту, війна, яка проходить в Україні, є нетиповою. Втім, на даний час країна до неї вже готова, оскільки стан Збройних сил України за останній час значно покращився. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, телеканал СК.